Можливо, за рахунок цього? Можливо, за рахунок цього? О, можливо, за рахунок цього. Запрацювало. За рахунок цього. Запрацювало.
Що ж?
Запрацювало.
Що ж?
Запрацювало.
Що ж? А, виходить, що я тут, якщо слухаю, то я чую сам себе добре, тоді...
А, виходить, що я тут, якщо слухаю, то я чую сам себе добре, тоді робимо так.
А, виходить, сам себе добре, тоді... А, виходить, сам себе добре, тоді... Вдягаємо наушники.
Робимо так.
Вдягаємо наушники.
Робимо так.
Підключаємо Wi-Fi.
Робимо так.
Підключаємо Wi-Fi. Блять, туз. Підключаємо Wi-Fi. Блять, туз. Заходимо на цей канал.
Тус.
Заходимо грьобаний, як його, блін, потім переключити, я не знаю, але я розберусь обов'язково.
На цей канал. Заходимо грьобаний, як його, блін, потім переключити, з цим.
Я не знаю, але я розберусь обов'язково.
Потім переключити, я не знаю, з цим.
Головне, що я вже розібрався. Обов'язково. Головне, що я вже розібрався.
З цим.
Картинку. Головне, що я вже розібрався. Тихо, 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 тихо.
Картинку.
Дивимося Гаррі Поттера. Чути реально кожен шорох.
Гаррі Поттер і таємна кімната.
Зараз ісправимо. От мені інтересно, хто вирішив подивитися Гаррі Поттера вмісті зі мною. Я просто зараз перевіряю цей звук.
Я б тебе випустив, Гедвіго. Але нам не можна чаклувати поза школою. Якщо дядько Вернон...
Гаррі Поттер.
Отак от треба зробити.
Ну ось, догралися.
Е, ну що ж, любі друзі, всім привіт, з вами Макс, і ми починаємо вести свій стрім по Гаррі Поттеру. <laughs>
Попереджаю, не можеш заткнути пельку тій сові, то спекайся її.
Але ж їй нудно, якби я міг випускати її.
Так, трошки далі мікрофон, і дивимось, що далі буде.
Хоч на годину.
До звук повинен бути трошки красивіше.
Щоб послати потай листа своїм ненормальним друзям? Е, ні.
Але ж я не отримав жодного листа від своїх друзів.
Чудові якість. Якість зображена.
Жодного.
Ну, блін, не Full ейч ді.
За ціле літо.
А чому не Full ейч ді?
А хто захоче з тобою дружити?
І не будь таким невдячним.
Що таке?
Ми виростили тебе з немовляти, годували тебе, навіть віддали тобі другу спальню Дадлі, бо ми добрі люди.
Що я не налаштував? Налаштування, трансляція. Тут немає що налаштовувати. Відео, аудіо.
Не зараз, серденько, це для Мейсонів.
А вони ось-ось прийдуть.
Трансляції.
Думаю, треба ще раз повторити наш план. Петунії, коли прийдуть Мейсони, ти будеш.
Бітрейт.
У вітальні. Люб'язно привітай їх у нашому домі.
Добре, Дадлі, де будеш ти?
Я чекатиму, щоб відчинити двері.
Чудово. А ти?
Тихенько сидітиму у себе і вдаватиму, ніби мене немає.
А ну-ка.
Отож бо й воно. Якщо все піде добре, я укладу свою найбільшу угоду, і ти її не зіпсуєш.
Підніметься бітрейт. Да, мамуль.
Містер і місіс Мейсон, ласкаво прошу.
Хорошо.
Гаррі Поттер. Це така честь.
Ти хто такий?
Ага, хорошо.
Добі, сер. Добі ельф-домовик.
Хорошо, що там?
Не хочу бути нечемним, та зараз не найкращий час, щоб у моїй кімнаті був ельф-домовик.
Добре, що там? Жопа?
О, так, сер.
Хорошо.
Добі розуміє. Просто Добі прибув, щоб сказати, це так складно.
Домовились. Добренько. Давай.
Добі не знає, з чого почати.
Хорошо. Давай.
Прошу, сідай.
Сісти? Сісти?
Добі, цить, вибач, я не хотів тебе образити.
Образити Добі? Добі чув про вашу велич, сер. Та жоден чарівник не просив його сісти як рівного.
Тож ти ще не бачив пристойних чарівників.
Ні, не бачив.
Ну, в принципі, даже сімсот H P, воно не є так аж.
Такого не можна казати.
Але хотілося.
Поганий Добі, поганий Добі.
Годі, Добі, Добі, цить, будь ласка, годі.
Да.
О, не зважайте, це наш кіт.
Цей Добі — це вообще прикол.
Поганий Добі.
Рідкісний. Ходячий, ходячий прикол.
Годі, Добі, будь ласка, припини. Ти цілий?
Добі мав себе покарати, сер. Добі ледь не сказав погано про свою родину.
Тобі має бути свободний.
Твою родину?
Родину чарівників, яким служить Добі. Добі мусить служити їм до віку. Якби вони знали, що Добі тут.
Добі має звільнити родину чарівників, яким служить Добі.
Та Добі? Добі мав прийти, щоб захистити Гаррі Поттера, попередити, щоб Гаррі Поттер не повертався в Гоґвортську школу чарів і чаклунства.
Є змова. Там стануться жахливі речі.
Ой, бідний Гаррі Поттер.
Які жахливі речі? Що за змова?
Гаррі Поттер.
Не можу сказати.
Добре, я розумію. Не можеш.
Так, що там мені написали? О, гай добре, коротше, м, тест на цьому закінчений. Буду далі грати з налаштуваннями.
Добі, постав лампу.